Інформаційний ефір «Суспільне студія» продовжує свою роботу. Ну і далі детальніше будемо обговорювати наслідки обстрілу на Київщині. Одна людина загинула і четверо поранені через російську повітряну атаку на Київську область. Про це повідомив у телеграмі тимчасово виконувач обов'язків голови Київської О Д А Микола Калашник. Нагадаємо, вночі російські військові атакували область безпілотниками. Тривога тривала всю ніч. І за інформацією Миколи Калашника, в області працювали сили протиповітряної оборони.
І детальніше про наслідки російської атаки по Київщині дізнаємося від тимчасово виконуючого обов'язків голови Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, студія.
Розкажіть нам зараз більше деталей стосовно наслідків цієї атаки.
Хочу сказати, що сьогодні всю ніч лунали сигнали повітряної тривоги, і ворог не зупинявся, мав бажання нанести відповідні, завдати збитки і об'єктам критичної інфраструктури, і житлової. На щастя, завдяки нашим силам протиповітряної оборони цього зробити не вдалося, але є значні наслідки руйнувань об'єктів житлового фонду з приводу самих рештків, які розліталися з повітря, і це є наслідки по декільком районам Київської області. На жаль, одна особа загинула, це молодий хлопець двадцяти п'яти років, який рухався в автівці, і за рахунок осколку він був загинув. Також родина, яка знаходилася в своїй оселі, три особи, мама, тата і син шістнадцяти років, зазнали відповідного обстрілу їх будинок. Син також госпіталізований, на щастя, наразі його життю зараз нічого не загрожує. Він вже знаходиться в дорозі додому, був надана відповідна допомога при госпіталізації. Також це дівчина двадцяти двох років, молода, стан її здоров'я є критичним. Зараз працюють медики над збереженням і врятуванням її життя. Зроблено відповідне переливання крові, і вона знаходиться в реанімації.
Ну і за даними Де Ес Ен Ес України і Київської О В А, яку вони оприлюднили сьогодні у соцмережах, йдеться про Броварський район, так. І чи можете розповісти детальніше трохи, в яких саме районах? Фастівський район, Білоцерківський район, а також Броварський. На місцях подій досі екстрені служби працюють?
Працюють зараз в області, також лунає сигнал повітряної тривоги з урахуванням безпекових норм.
Під час відсутності його було можливість здійснити відповідні обстеження. За зверненнями кількість будинків, які зазнали пошкоджень різного ступеня, збільшується. Якщо вранці було зафіксовано чотирнадцять, зараз двадцять три, кількість збільшилася. Робляться відповідні обстеження місцевими громадами, адміністраціями для складання відповідних актів, для того, щоб в подальшому була можливість отримати відповідну компенсацію і відновити оселі, щоб можна було проживати в них і надалі.
От, до речі, про допомогу, яку можуть отримати люди, які тим чи інш, яких тим чи іншим чином зачепив цей обстріл, або вони самі дістали поранення, або ж член сім'ї загинув, або отримали ушкодження житла. На які механізми компенсації або ж допомоги вони можуть розраховувати?
В державі працюють програми «Є відновлення», є можливість отримання до п'ятисот тисяч гривень після відповідних обстежень комісіями, які створені при місцевих громадах, районних адміністрацій, встановлюється ступінь пошкодження. Якщо об'єкти неможливі до відновлення, є можливість отримання компенсації через житлові чеки, придбання іншого житла альтернативного. Також є відповідні програми в громадах, які дають можливість отримання допомоги з місцевого бюджету. Також є підтримка міжнародних фондів, місцевих фондів, наших благодійних фондів організацій, які надають допомогу щодо швидкого реагування на надзвичайну ситуацію. Це будівельні матеріали для того, щоб закрити вікна, двері, отвори або покрівлю, щоб наслідки не були ще більш гіршими в зв'язку з тим, що зараз опади і не було промерзання і вологості в самих приміщеннях. Також працюють інші фонди, які надають соціальну допомогу і психологічну людям на місці для того, щоб відійти від цих перших ситуацій стресових. Місцева і громада, і адміністрація разом з Червоним Хрестом і іншими організаціями надають відповідні консультації і допомогу.
Пане Миколо, вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Будемо чекати на оновлену теж інформацію. Микола Калашник, тимчасовий виконувач обов'язків голови Київської О Д А, був з нами на прямому зв'язку.